Вітаю, друзі! Сьогодні шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, і давайте трохи абстрагуємося від мега-корупційного скандалу Зеленської компанії, Міндіча і компанії, який Зеленський затирає просто потоком е, повідомлень е, перемогістських, там, то він там безпрецедентне перезавантаження енергетичної сфери, то він аудити, перевірки, поїздки, історична угода із Францією у сфері П П О. Тобто він, а, там, тисячу гривень зимової підтримки у Дії. Тобто Зеленський нас просто забиває потоком новин для того, щоб ми забули про Міндіча і Ко. Але ми пам'ятаємо про Міндіча і Ко. А сьогодні поговоримо про ще один мегапроект Зеленського, який, швидше за все, виявиться е, фейком. Е, тому що, як ми пам'ятаємо, наприкінці жовтня Зеленський написав, що сьогодні ми відкриваємо нову й дуже змістовну сторінку наших відносин України і Швеції і безпекових відносин у Європі. Ну, в Зеленського все повинно бути мегамасштабне. Так от, сьогодні є перший документ між Україною та Швецією, який відкриває шлях для отримання Україною серйозного флоту бойових літаків шведського виробництва «Gripen». І тоді було анонсовано, що е, ну, підписано меморандум, який, я так розумію, не є юридично зобов'язуючим документом. І відповідно до цього меморандуму е, Gripen серії Е від компанії Saab Україна мала замовити сто-сто п'ятдесят одиниць, а згодом уточнено не менше ста. Ну, тобто, зрозуміло, що брехня настільки масштабна, що е, можуть не повірити, тому вирішили скоригувати її. І все було би добре, але парадокс полягає в тому, що сама Швеція для своїх збройних сил замовляє шістдесят нових Gripen, нових Gripen серії Е. І невідомо, по-перше, коли буде підписано юридично зобов'язуючий документ на поставку цих літаків. А по-друге, саме головне, що в Швеції немає таких потужностей на випуск е, такої кількості літаків в найближчій перспективі. Більше того, сьогодні от я прочитав, що Колумбія замовила <clears throat> у Швеції і підписала твердий контракт, твердий контракт, не меморандум, як, як Україна, а твердий контракт на закупівлю сімнадцяти винищувачів Gripen серії Е та серії F. Вартість три і одна десята мільярда євро. Так от, Колумбія отримувати ці, отримуватиме ці літаки з дві тисячі двадцять шостого по дві тисячі тридцять другий рік. Це всього сімнадцять літаків. А Зеленський анонсував тоді не менше ста. Розглядалася тоді схема, що буде побудовано завод в Україні для збирання цих літаків. Але, знаєте, з огляду на те, як е, уряд України сприяє будівництву заводу компанії німецького е, концерну Rheinmetall, який, як ми пригадуємо, має серйозні перешкоди щодо будівництва заводу, перш за все бюрократичні, то така сама історія буде і з будівництвом заводу корпорації Saab по випуску літаків. Отже, з цього я роблю висновок про те, що ми маємо черговий, чергову ІПСО новину з боку Зеленського, і європейці йому в цьому підіграють, я переконаний, тому що вони знають, наскільки він падкий на такі речі, і вони йому з задоволенням підіграють, підписують якийсь там зобов'язуючий меморандум і розуміють, що це не буде реалізовано, і що це використовується Зеленським у внутрішньополітичній, внутрішньополітичних інформаційних стратегіях забивання баків, на жаль, не дуже прагматичному українському народу. Тому, швидше за все, робимо висновки, що всі ці оголошення, що Україна отримує не менше ста одиниць літаків Gripen, Gripen серії Е, це просто фантастична казочка від Зеленського.